Вітаю тебе, мій любий друже, на нашому каналі. Мене звати Катерина, і сьогодні я хочу тобі розказати про ще одну святу, яку на іконах зображають в білому вбранні з червоним поясом і з короною зі свічками на голові. А ще на честь цієї святої випікають солодкі булочки, які називають люсекати чи люсебуле з ароматним шафраном. Я думаю, тобі стало цікаво, що ж це за така свята. Цю святу звуть Лукія з Сиракуз. І саме сьогодні церква згадує її пам'ять. Ну що ж, давай не будемо довго говорити і затримуватися, а швидше почнемо нашу нову пригоду. Тому сідай зручніше, слухай уважно, а ми починаємо. Дівчина у вінку зі свічками. Свята Лукія з Сиракуз походила з благородної сім'ї. Одного разу вони з мамою, яка дуже хворіла, пішли на поклоніння до мощей святої мучениці Агафії. Під час здійснення церковної служби біля мощей мучениці читалося Євангеліє, в якому згадується кровоточива жінка, що зцілилася від дотику до краю Христового одягу. Під час читання Євангелія Лукія сказала своїй матері: «Якщо ти віриш, матінко, тому, що читається, то вір і тому, що свята Агафія, яка постраждала за ім'я Христове, удостоїлася стояти тому, за чиє ім'я вона постраждала. Тож доторкнись до гробу її з вірою, і ти зцілишся». Коли після закінчення церковної служби народ розійшовся, мати з дочкою впали перед троною святої мучениці і зі сльозами почали благати її про допомогу. Довго молилися вони, і нарешті Лукія заснула, і у вісні побачила святу мученицю Агафію посеред ангелів, прикрашену дорогоцінним камінням. Вона сказала Лукії: «Сестра моя Лукія, діва Господня, навіщо ти просиш від мене того, що сама можеш подати зараз же? Твоя віра приносить допомогу твоїй матері, і вона вже здорова. І як мною славиться місто Катана, так тобою красуватимуться Сиракузи». Лукія одразу прокинулася, в трепеті встала і сказала матері: «Матінко, матінко, ти зцілилася. Благаю ж тебе іменем цієї святої, яка зцілила тебе своїми молитвами, не нагадуй мені більше ніколи про нареченого». А треба сказати, що Лукія вже була заручена. «І все, що ти назначила дати мені, щоб вийти заміж за смертну людину, віддай мені, щоб я змогла йти до безсмертного мого нареченого, Господа Христа. Послухай, матінко, моєї поради, сказала їй Лукія. Поки ти жива і здорова, віддай Христові свій маєток і все, що хотіла дати мені.
Почни тепер же віддавати йому. Коли Лукія разом з матір'ю роздала все своє майно бідним людям, про це дізнався наречений Лукії. Він дуже розсердився і зараз же пішов і доніс градоначальнику Пасхазію про свою наречену, що вона християнка і отже противниця царських наказів. Злий правитель міста, дізнавшись, що Лукія зробила, і почувши, що вона християнка, звелів їй принести жертву ідолам. Але свята дівчина відмовилась від цього. Лукія так говорила йому: «Жива жертва і чисте, і непорочне благочестя перед Богом і Отцем Небесним. За останні 3 роки я нічого й не робила, як лиш приносила жертву живому Богу. Тепер мені вже немає чого приносити йому, і я приношу сама себе в жертву, і нехай він чинить зі своєю жертвою, що до вподоби йому». Ці слова, зауважив Пасхазій, можеш розповідати подібним до тебе християнам, а мені, який спостерігає за виконанням царських законів, даремно про це говориш. Ти царських законів дотримуєшся, відповіла Лукія, а я корюся законам Божим. Ти царів боїшся, а я боюся Бога. Ти царів не хочеш прогнівати, а я старанно оберігаюсь прогнівати Бога. Ти царям намагаєшся догодити, а я бажаю благогодити єдиному Христу. Отже, роби, що тобі здається корисним. Я ж робитиму те, про що знаю, що це послужить мені на користь. Після довгої розмови злий правитель наказав відвести дівчину в нечисте місце, де робилися страшні різні гріхи. Але Бог змилувався над своєю святою і придав важкість її тілу, так що дорослі чоловіки не могли зрушити молоду дівчину з місця. Тоді привели багато пар волів, тисячі волів, та й ті не змогли нічого зробити. Приводили жерців і чаклунів, але й вони своїми чарами нічого не добилися. Ніхто не міг зрушити дівчину з місця, вона залишалася нерухомою. Нарешті Пасхазій запитав її: «Що за чаклунство ти робиш?» «Це не чарівництво моє, – сказала вона, – а сила Божої благодаті». «І яка ж причина того, що тебе, слабку дівчину, не може зрушити тисяча людей?» – запитав Пасхазій. «Якщо ти приведеш навіть 10 тисяч чоловік, то й вони не зрушать мене з місця, бо Дух Святий зі мною». Сильно мучився у своїй безбожній душі жалюгідний правитель. «Чого ти мучишся?» – спитала його свята діва. «І чим соромишся? Адже ти вже відчув, що я справді храм Бога живого. Так увіруй в це. Якщо ж ти ще не переконався, то продовжуй своє». Пасхазій прийшов у ще більше обурення і збентеження, бачачи, як посміюється з його хитрощів свята дівчина.
Він звелів розвести коло неї величезне багаття і поливати на неї смолу, сірку і киплячу олію. Але вона, збережена Господом Ісусом Христом, залишилася нерухома і неушкоджена, і говорила мучителеві: «Я благала Господа нашого Ісуса Христа, щоб цей вогонь не мав влади наді мною. І, сподіваючись на Господа, просила продовження моїх мук, щоб віруючих позбавити страху мук, а невіруючих позбавити можливості сміятися над християнством». Тоді деякі з наближених Пасхазія, бажаючи вивести його з важкого і здивованого становища, наказали вдарити святу мечем у горло і потім разом з Пасхазієм піти додому. Так і зробили. Слуги правителя викололи святій Лукії очі і проткнули її шию мечем. Але й тоді свята не переставала восхваляти Господа і проповідувала народу ім'я єдиного Бога. І лиш коли священники посповідали і причастили її, вона віддала свою душу Богові. Цікаво, що святу Лукію зображають в білому вбранні, з червоним поясом і з короною зі свічками на голові. Чому ж так? Червоний пояс та біле вбрання – це символ мучеництва та чистоти. А як говорить передання, Лукія приносила їжу та воду тим, хто був змушений жити в катакомбах Сіракуз. І щоб звільнити руки для носіння припасів, вона сплела собі на голову вінок зі свічками, щоб освітлювати собі шлях у тунелях. День Святої Лукії відзначається 26 грудня в усьому світі, але особливо він популярний у багатьох скандинавських країнах. Молоді дівчата за традицією одягаються, як і свята, в білу сукню з червоним поясом, надягають зроблений з паперу чи тканини вінок, а хлопчики просто вбираються у біле вбрання і за її прикладом роздають солодкі булочки. Ці булочки називаються люсекате чи люсебуле і виготовляються з ароматного тіста, з шафраном і прикрашаються родзинками і випікаються у формі латинської «С». Якщо в тебе є бажання, ти теж можеш змайструвати собі такий вінок, як у святої. Використовуй для цього папір чи фетр. Але не використовуй справжні свічки для цього, щоб не сталася пожежа. Також разом з старшими ти зможеш спекти люсекате і пригостити ними своїх рідних і друзів. Ну ось, мій любий друже, наша історія підійшла до кінця. Чи здивувало тебе життя святої Лукії з Сиракуз? Чи сподобалось воно тобі? Що тобі найбільше запам'яталося з цієї історії? Що тебе здивувало? Що тебе обурило, засмутило? Свої відповіді можеш залишити в коментарях. Я обов'язково їх прочитаю. А на сьогодні все. Будемо з тобою вже прощатися. Але давай перед цим ще вивчимо коротеньку молитву до цієї святої.
Свята Лукія Сиракузька, моли Бога за нас. А тепер давай разом зі мною. Свята Лукія Сиракузька, моли Бога за нас. Молодчинка. До нових зустрічей!